Сьогодні, вісімнадцятого серпня, на стадіоні «Спартак Арена» стартував четвертий футбольний турнір пам'яті загиблого учасника АТО Дмитра Рудя. На відкритті турніру згадали про героїзм Дмитра Рудя, вшанували пам'ять хвилиною мовчання та виконали гімн України.
П'ять років, три місяці і два дні, як загинув Діма. Йому завжди буде двадцять. Він теж дуже любив футбол, міг стати знаменитим футболістом, дуже гарно малював, міг стати відомим художником. Але він загинув, захищаючи нашу Україну. Загинув за нас з вами, за вас, діти, щоб ви навчались, ходили до школи, грали в футбол, щоб батьки раділи вашим досягненням. Я дуже вдячна всім учасникам і організаторам змагань в пам'ять про Діму. Тільки та країна, яка пам'ятає своїх героїв, має майбутнє.
Дмитро був прикладом цілеспрямованості характеру, відваги, сміливості. Це відчувалося в нього вже як у школяра. Для багатьох поколінь наших випускників Дмитро Рудь буде прикладом громадянина, прикладом випускника, прикладом учня.
Дмитро Рудь дійсно молода людина, яка назавжди в пам'яті залишиться молодою. Вона віддала життя от за цих, в тому числі і хлопців, дівчат маленьких, які сьогодні будуть грати в футбол. І хочу подякувати нашим Збройним силам, які сьогодні дають можливість цим дітям виходити на поле, а нам отримувати такі позитивні емоції від їх енергії, від їх намагання перемогти.
Цього року змагатиметься вісім команд Ю дванадцять. Турнір триватиме три дні.
Турнір пам'яті Дмитра Рудя триватиме три дні – вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте серпня. вісімнадцяте початок змагань о дванадцятій годині і триватимуть вони до сімнадцятої тридцяти. Субота і неділя змагання розпочинаються о дев'ятій годині ранку і закінчуються о двадцятій. В неділю о сімнадцятій тридцять будуть фінальні матчі, де ми визначимо володаря Кубку Дмитра Рудя, і о дев'ятнадцятій годині розпочнеться урочисте нагородження.
Перший матч між футбольним клубом «Шахтар Донецьк» та СДЮШОР з футболу «Полісся» Житомир. Налаштовані перемагати, каже капітан житомирської команди перед тим, як вийти на поле.
Готувалися ми, до речі, дуже довго, ще з грудня місяця. На гру ми налаштовані позитивно, налаштовані перемагати, і щоб у нас весь цей турнір пройшов дуже добре.
Зазначимо, що глядачам дозволили вболівати на стадіоні.